Невже Трамп знову на стороні Путіна? Каже, той дуже хоче закінчити війну, але все не так однозначно. Тим часом Віткофф та Кушнер сьогодні знову переконуватимуть Умєрова пристати на пропозиції Кремля. Тим часом західні лідери вже радять Україні не чекати на справедливий мир. Невже все йде до капітуляції? Єврокомісія таємно хоче збільшити репараційний кредит. Утім, всі плани вмить може перекреслити Бельгія. Уряд країни збирається повернути Росії заморожені активи. Повний блекаут у Донецьку влаштували дрони. Та теракт в Одесі. Чоловік підірвав у під'їзді гранату. Вітаю у студії Яна Кочкурова, і це найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ. Шестеро людей поранені внаслідок нічних ударів по Одесі. За даними Де Ес Ен Ес, російська атака спричинила пожежу на об'єкті енергетичної інфраструктури та пошкодила адміністративну будівлю. Ударна хвиля зачепила і навколишні багатоповерхівки та припарковані автомобілі. У кількох квартирах людей заблоковано всередині. Врятувальники разом із поліцейськими деблокували двох постраждалих і передали їх медикам. Пожежу вдалося оперативно загасити, попри повторну повітряну тривогу. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, допомогу надали тридцяти трьом людям, серед них шестеро дітей. В Одесі в під'їзді багатоповерхівки на вулиці Добровольського чоловік підірвав одразу три гранати. За даними місцевих пабліків, є поранені, зокрема і сам підривник. Правоохоронці з'ясовують мотиви чоловіка та всі обставини інциденту. Про блекаут в окупованому Донецьку повідомляють місцеві пабліки. Там пролунали вибухи, місто атакували безпілотники. Частина Донецька опинилася без світла. Електропостачання зникло у Ворошиловському та Київському районах. Місцеві телеграм-канали пишуть, що над містом і сусідньою Макіївкою могли працювати понад п'ятдесят дронів. Офіційного підтвердження чи деталей атаки наразі немає. Росія, як і раніше, використовує окуповані українські території як військовий хаб, тож там повно військових цілей. На Великобурлуцькому напрямку між Вовчанськом і Куп'янськом російські війська створили зону контролю. Про це повідомив начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Водночас українські підрозділи відтиснули ворога до північних околиць Куп'янська та сформували навколо міста так звану кіл-зону – простір, у якому противник зазнає максимальних втрат. Ситуація у Вовчанську залишається вкрай складною. Місто майже повністю зруйноване. Росіяни контролюють значну його частину, тоді як українські сили утримують південні райони. Російські війська загрузли у міських боях за Покровськ на Донеччині і поки що не здатні захопити місто силою. Про це повідомив сьомий корпус Де Ше Ве. За словами військових, усвідомлюючи провал своїх наступальних дій, окупанти намагаються компенсувати це пропагандою, розганяють вигадані перемоги та брехливо заявляють про нібито захоплення Покровська. Українські підрозділи продовжують утримувати позиції та стримувати ворога в міських боях. Про це далі більше.
Не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Українське прислів'я якнайкраще характеризує сьогоднішню ситуацію зе ес ер еф на Лиманському напрямі. Так окупантам вдалося тут трохи просунутися, про що відразу ж відрапортували зет-військкори. Але читають їх, очевидно, і в українській розвідці, завдяки чому зе ес у отримали оперативні дані, якими одразу ж скористалися.
Хочу поблагодарить российского военкора Тимофея Ермакова. В своем телеграм-канале он рассказал о наших позициях. Благодаря этому украинцы нашли нас и взяли в плен, а не убили.
При цьому найважчі бої на фронті традиційно відбуваються у районі Покровська. Про те, що росіяни контролюють дев'яносто п'ять відсотків міста, заявив високопосадовець НАТО. В Україні ж пояснюють, на Заході сірі зони часто приписують окупантам, не до кінця розуміючи специфіку боїв. Тому насправді ситуація краща, хоч і дуже складна.
Да, россияне сегодня контролируют большую часть Покровска. Да, сегодня э, большую часть города занимает так называемая серая зона. Да, россияне сегодня э, пытаются максимально нарушить уже окончательно там нашу логистику, в том числе и по Мирноградскому гарнизону, ведь это одна Покровско-Мирноградская агломерация. Однако в любом случае, даже на сегодняшний день, несмотря на все усилия россиян, оборонная операция в Покровске, она продолжается.
При цьому Путін уже який тиждень сліпо повторює, що Покровськ повністю знаходиться під контролем ер еф. Як повідомляє Sky News, Росія навмисно заявила про захоплення Покровська перед переговорами зі США, які пройшли другого грудня. Однак насправді все зовсім інакше. Більше того, угрупування військ «Схід» повідомили, що сили оборони організують додаткові логістичні шляхи для забезпечення підрозділів у Покровську та Мирнограді, де тривають інтенсивні бої. А у самому місті зе ес у продовжують знищувати російських окупантів у міській забудові.
В седьмом корпусе быстрого реагирования десантно-штурмовых войск ВСУ агентству Рейтер сообщили, что удерживают северную часть Покровска и ведут штурмовые действия в южной части, где преобладают российские войска.
Ще один населений пункт, який не сходить із передовиць – Куп'янськ. Не дивлячись на щоденні спроби росіян переламати обстановку, їм це не вдається. Ініціативою продовжують володіти зе ес у, а зачистка ворожих підрозділів відбувається уже на околицях міста.
На данный момент город примерно на пятьдесят-шестьдесят процентов находится полностью под контролем сил обороны, еще около двадцати процентов серая зона. Как всегда, отлично проявили себя подразделения сил специальных операций, они сыграли важную роль в самый критический момент.
Більше того, головком Олександр Сирський заявив, що зе ес у не просто знищують ворога, а й перерізають логістичні маршрути окупантів, зокрема й ті, якими ворог намагається надсилати резервні сили.
Успехов нету.
Идет зачистка. И уже состоялась, собственно, вот та самая блокировка тех путей, через которые враг наладил инфильтрацию в Купянск. Это на самом деле то, что соответствует реальности, потому что если бы это было не так, то мы увидели бы изменение карты в Купянске. Но нет там никаких изменений.
Тривожні новини останнім часом надходять із Запорізької області. У нашому командуванні визнають, що ворог мав там певний успіх, проте Генштаб докладає максимум зусиль для стабілізації ситуації. І, за словами аналітиків, темпи просування ворога уже вдалося суттєво знизити.
Гуляйполе, на которое противник рассчитывал зайти вот тут и сейчас, продолжает держаться. Некоторые российские подразделения, которые ранее пытались инфильтрироваться на территории этого населенного пункта, были уничтожены. И, в принципе, в ближайшей перспективе, я думаю, мы увидим ту самую стабилизацию фронта на этом участке.
Загалом за минулу добу ворог понад двісті разів намагався штурмувати позиції Зе Ес У. У цих атаках було ліквідовано понад тисячу двісті окупантів, а також знищено майже півсотні одиниць транспорту та понад десяток артилерійських систем.
Дональд Трамп заявив, що американська делегація мала доволі вдалу зустріч із Володимиром Путіним у Кремлі. За його словами, Стів Віткофф та Джаред Кушнер, які брали участь у переговорах, повернулися з враженням, що російський диктатор нібито хоче завершити війну проти України.
Путін учора мав дуже хорошу зустріч із Джаредом Кушнером та Стівом Віткоффом. Що з цієї зустрічі вийде, я не можу сказати, тому що для танго потрібні двоє. Знаєте, щодо України, я думаю, ми добре попрацювали з ними. Вони дуже задоволені, зважаючи на обставини.
Трамп наголосив, що не може сказати напевно, чого насправді прагне Кремль, але делегати передали йому чіткий меседж. Путін виглядав таким, що хотів би дійти до угоди і повернутися до більш нормального життя. На думку Трампа, російський лідер волів би торгувати зі США, а не щотижня втрачати тисячі військових. Водночас Трамп повторив свою тезу про те, що повномасштабного вторгнення нібито вдалося б уникнути, якби він залишався президентом. Американський політик підсумував, що покаже час, чи справді Москва готова до реального завершення війни, попри тверді заяви Кремля про небажання йти на компроміс. Стів Віткофф і Джаред Кушнер мають провести новий раунд переговорів із українською стороною, яку представляє Рустем Умєров. Зустріч запланована на сьогодні у Майамі. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на високопосадовця адміністрації Трампа, який говорив на умовах анонімності.
Що буде далі, поки невідомо. Подальший розвиток мирних перемовин значною мірою залежить від того, на кого саме США вирішать посилити тиск – на Росію чи на Україну, аби домогтися поступок. Мирний план Вашингтона, який став публічним минулого місяця, викликав критику. Його назвали занадто вигідним для Москви, адже частина прописаних там умов повторювала вимоги Кремля, які Київ категорично не приймає. Європейські лідери побоюються, що поступки Росії лише посилять відчуття безкарності у Путіна. У такому разі він може перейти до ще агресивніших дій проти інших держав, тим більше, що напади російських дронів та інші елементи диверсійної кампанії Європа вже відчула на собі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, що США позитивно оцінили переговори в Москві і говорять про певний прогрес у мирному процесі. Сибіга зазначив, що через формат телефонної розмови та міркування безпеки деталі не обговорювалися. Водночас він підтвердив, американська сторона вважає, що рух вперед є. За його словами, Сполучені Штати запросили українську делегацію продовжити переговори вже на їхній території. Сибіга нагадав, що відчутний прогрес був і на попередніх етапах у Женеві та Майамі, і підкреслив, що американська делегація уважно сприймає позицію України. Італія не хоче давати гроші на зброю, бо вірить у мирну угоду. І саме через це обережно формує свою позицію щодо участі в програмі «Пюрл». Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні пояснив журналістам у Брюсселі, що Рим сподівається, вже в наступні місяці Україні може не знадобитися зброя, якщо перемовини просунуться і стане можливим припинення вогню. В такому разі, наголосив він, озброєння знадобиться вже для інших цілей – гарантування безпеки держави за моделлю статті п'ять НАТО. Такий формат, за його словами, передбачає і присутність американських військ, які могли б забезпечити, зокрема, повітряну оборону України. Таяні підкреслив, що Італія виконує свої зобов'язання і робитиме це надалі, сьогодні, у найближчі тижні і у наступні місяці. При цьому він фактично спростував інтерпретацію Bloomberg, де стверджувалося, що Рим нібито різко загальмував програму закупівель американської зброї для України. З прямих слів Таяні видно, що Італія не блокує програму, а корелює свої рішення з тим, як можуть розвиватися мирні перемовини. Мир, можливо, і настане, але несправедливість. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Він припускає, що мир в Україні, коли він настане, може виявитися не ідеальним і не відповідати всім критеріям справедливості, про які говорили останні чотири роки. Стубб також зазначив, що з обережним скепсисом ставиться до того, що Росія прийме мирний план, погоджений Україною та США. Водночас він наголосив, Європа та Фінляндія працюють над тим, щоб зберегти незалежність України, її суверенітет і територіальну цілісність. А найближчі дні та тижні покажуть, чи принесуть міжнародні дипломатичні зусилля реальні результати.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив, що рано чи пізно Владімір Путін буде змушений переглянути свої розрахунки і усвідомити, що в нього більше немає виходу. Після нової спроби Сполучених Штатів схилити Москву до переговорів щодо мирного врегулювання, Рютте закликав партнерів і союзників України не послаблювати тиск на Росію. На його думку, лише послідовний і жорсткий тиск змусить Кремль рухатися в напрямку реального завершення війни. Президент Франції Еммануель Макрон вирішив підійти до цього у неочікуваній формі, залучивши Китай. Про це далі у сюжеті.
Макрон попросить Китай натиснути на Путіна. Цієї середи президент Франції планує відвідати Пекін і під час своєї поїздки хоче ще раз попросити Сі Цзіньпіна вплинути на Росію для припинення війни в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Поточний візит до Китаю буде четвертим для Макрона з моменту приходу до влади у Франції.
Слишком велика зависимость экономики России от сотрудничества с Китаем. Нефть, которая экспортируется трубами, преимущественно, да, идет в Европу, но также идет и в Китай. И Китай покупает огромные объемы нефти, значительно больше, чем то, что может Европа покупать. По, давайте так, оценке первого квартала текущего года вообще пятьдесят одна целая семь десятых процента.
Зовсім не випадковим виглядає візит китайського міністра закордонних справ до Москви для переговорів. Інтерфакс стверджує, що сторони проводять консультації з питань стратегічної безпеки та військової співпраці.
Китай, безусловно, свои интересы. Китай э, хочет, во-первых, зарабатывать и не тратить на Россию. Во-вторых, Китай, как говорил, э, как, вернее, давайте правильно будем говорить, South China Morning Post, гонконгская газета писала, что Ван И, глава дипломатии Китая, на встрече с Каей Каллас, главой дипломатии ЕС, говорил о том, что Китай не хочет завершения войны в Украине. То есть Китаю не надо победа ни одной из сторон.
До якнайшвидшого миру Сі Цзіньпін закликав у розмові з президентом С Ш А Дональдом Трампом. Чи було це щиро? Питання риторичне, проте недалеко від тієї правди, яка вигідна Китаю.
Китай не хочет, чтобы были какие-то успехи на мирном треке. Соответственно, а капитуляция Украины, она неприемлема Украине, но она, по сути, ставит точку в этой войне, плохую для Украины, но точку, Китай она не устраивает.
Китай створює видимість підтримки Росії, виношуючи ідею, як її поглинути.
Китай понимает, что экономические проблемы России э, приведут к проблемам с обеспечением регионов страны финансами. В первую очередь это будет касаться удаленных от Москвы регионов. А удаленные от Москвы регионы — это регионы, которые очень близки к Китаю. И более того, некоторые из них когда-то были Китаем еще до опиумных войн. И поэтому Китай понимает, что вот эта проблема с финансированием и дезинтеграция России, по сути, Распад Советского Союза два ноль, только уже распад России, приведет к тому, что Китай расширит свою территорию просто потому, что та же Тыва и другие регионы, они будут вспоминать, что были частью Китая, и просто-напросто захотят быть под зонтиком Китая для, скажем так, продолжения своей нормальной экономической деятельности, либо более ориентироваться на Пекин, чем на Москву.
Крім території, усунення Росії для Китаю – це ще й питання поділу політичного впливу у світі, по якому для Москви боляче вдарило вторгнення в Україну і яке з кожним роком війни все тільки знижується.
Збільшити репараційний кредит для України до ста шістдесяти п'яти мільярдів євро. Це на двадцять п'ять мільярдів більше, ніж планувалося раніше. З такою пропозицією виступає Єврокомісія, повідомляє Політіко. З документів, які опинилися в розпорядженні журналістів, випливає, що двадцять п'ять мільярдів євро хочуть отримати з приватних російських банківських рахунків, а основну суму сто сорок мільярдів євро із заморожених активів у бельгійському депозитарії «Євроклір». План передбачає, що сто п'ятнадцять мільярдів євро підуть на посилення оборонної промисловості України, ще п'ятдесят мільярдів на покриття бюджетних потреб. Окремі сорок п'ять мільярдів євро мали б піти на погашення кредиту джі сім. Однак Бельгія виступає проти. Брюссель побоюється, що якщо в майбутньому санкції з Росії знімуть і Москва вимагатиме повернення активів через суд, саме Бельгії доведеться компенсувати ці кошти. Глава ем зе ес країни Максим Прево заявив, що нинішній проєкт не враховує цих ризиків і наполягає на альтернативі, щоб Є С позичив потрібні гроші на міжнародних ринках. Тим часом Єврокомісія вже представила обидва механізми підтримки України на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки і залучення коштів на зовнішніх ринках під гарантії бюджету Є С, щоб надати позику Україні, і репараційний кредит. Пакет включає п'ять юридичних пропозицій і передбачає заборону на повернення цих активів Москві. Політичне рішення Євросоюз планує ухвалити на саміті вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня. Країни НАТО спільно з Австралією та Новою Зеландією виділяють понад чотири мільярди доларів для України через механізм ПЮРЛ. Кошти спрямують на закупівлю систем Пе Пе О, а також на летальну та нелетальну допомогу для української армії. Механізм ПЮРЛ – це інструмент, розроблений США та союзниками, який дозволяє передавати Україні озброєння безпосередньо з американських запасів, а фінансування забезпечать країни НАТО та партнери. Ось що розповів генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Поки одні партнери в очікуванні миру задумуються, чи постачати Україні зброю, в Данії вирішили долучитися до оборони України, створивши спільне оборонне підприємство. Про це детально розкажемо в сюжеті.
Крок, який змінює всю архітектуру європейської оборони. Вперше в історії НАТО країна-член Альянсу офіційно дозволяє Україні розгорнути оборонне виробництво на своїй території.
Уряд Данії оголосив про проєкт третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, назвавши його рукою допомоги для України в її боротьбі за збереження суверенітету і безпеки на тлі конфлікту з Росією.
У невеличкому датському містечку Воєнс на півдні Ютландії, поруч із авіабазою Стрюдструп, де на бойовому чергуванні стоять еф шістнадцять, у землю занурюють перші палі українського заводу. Це значно більше, ніж будівництво чергового промислового об'єкта. Це архітектура майбутньої європейської безпеки.
Найкраща допомога, яку ми можемо надати Україні зараз, це підтримка української оборонної промисловості. Україна має стати ще більш самодостатньою і, вітаючи першу українську компанію в Данії, ми робимо наш крок уперед у підтримці. Таким чином, виробництво не може бути зупинене атаками Росії, і водночас співпраця між українськими та данськими компаніями буде зміцнена.
Проєкт реалізує українська компанія Firepoint, відома тим, що розробила ракету «Фламінго», одну із найуспішніших українських розробок останніх років. Але в Данії вироблятимуть не ракети, а їхнє серце – тверде ракетне паливо. Критично важливий компонент, який потрібен кожній далекобійній системі, кожному перехоплювачу, кожному комплексу, що сьогодні працює по російських військових цілях.
Данія стоїть пліч-опліч з Україною. Їхня боротьба за свободу – це наша боротьба за свободу. Путін щодня показує, що не зупиниться, тому ми маємо допомогти українцям зупинити його. Ми робимо це, дозволяючи Fire Point влаштуватися в Данії. Одночасно ми створюємо нові, тісніші зв'язки між датським та українським оборонними секторами та нашими підприємствами. Це сприяє нашій безпеці та створює більше можливостей для данських компаній підтримувати оборону Європи та боротьбу України за свободу.
Локацію поруч з авіабазою обрали не випадково. Це і готова інфраструктура, і посилена безпека, і можливість інтеграції в загальні логістичні маршрути НАТО. І на це Данія виділяє п'ятсот мільйонів крон.
Мы увеличиваем безопасность собственного производства. Мы понимаем, что любое производство на территории Украины, оно может быть обстреляно российскими ракетами и просто быть уничтожено.
Будівництво має завершитися у дві тисячі двадцять шостому році. І коли завод запрацює, Європа отримає новий елемент своєї безпеки. Український за змістом і європейський за захистом. А отже, вперше за роки війни з'явиться модель, за якою оборонна підтримка України стає не імпульсом, а довгостроковою системою.
Датчане понимают всю, всю проблемность российского российских обстрелов, российского вторжения. Они как никто, как скандинавские страны, они это прекрасно понимают. А потому они вот и идут к нам в первую очередь навстречу, они идут на совместные, на вот такие совме-, на создание совместных предприятий, на открытие производства на собственной территории, чтобы помочь, помочь Украине а, в дальнейшем в создании а, ракет. Ведь создание твердого ракетного топлива — это первый этап. Я думаю, следующим этапом это будет и размещение на территории Дании и ракет, и, и производство украинских ракет.
Напередодні Данія виділила вже двадцять восьмий пакет військової допомоги на суму один і чотири мільярда крон. сто мільйонів направлять на фінансування виробництва зброї в Україні за так званою данською моделлю. Механізмом, який Копенгаген придумав сам, який тепер стає прикладом для інших союзників. Це коли країна-партнер не просто закуповує озброєння, а допомагає розвивати виробництво там, де воно реально потрібне, в Україні, під українським контролем для української армії. Ще понад триста сімдесят мільйонів спрямовуються на закупівлю американського озброєння для України через ініціативу «Пьорл». Механізм, який Данія, Швеція і Норвегія вперше запустили ще у дві тисячі двадцять п'ятому році, поставивши ракети для систем «Петріот». Це пряме посилення української П П О у найближчі місяці. Окрема частина вісімдесят мільйонів крон піде на пальне, яке буде закуплене через агентство НАТО з постачання та забезпечення. Здавалось би, деталь, але саме такі деталі тримають армію в русі.
Це всі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!